Друзі, привіт! До вашої уваги універсальні килимки від німецької торгової марки. Вони добре вбирають вологу і бруд, швидко сохнуть. У них основа із гуми, верх ворсинки. Функціональна основа гумова не дозволить килимку ковзати. Також килимки підходять для підлоги з підігрівом. У лоті чотири одиниці. По розмірах три килимка розмір вісімдесят на сто двадцять сантиметрів. У трьох кольорах це темно-синій, сірий та блакитний. І килимок розмір вісімдесят на шістдесят, він один, сірого кольору. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!